Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Сьогодні продовжимо нашу бесіду про астротерапію в синтезі з фітотерапією. Очима зірок на нашу землю глядить сама вічність. Це не є метафора, це реальність. Коли ми направляємо погляд на зорі, одночасно занурюючись в медитацію, то здійснюємо спілкування двох рівнів реальності світу – часу і світу вічності. Існує ціла наука спілкування з зорями, а значить з вічністю. Без такого спілкування наше життя стає порожнім. З глибокої давнини людство мріяло про панацею і всезцілючий елексир життя. Ось вона, ця панацея – зоряне небо. Фітотерапія в синтезі з астротерапією – це і є шлях медицини майбутнього в цей стрімкий глобальний час, коли людинонаселення зростає з величезною прогресією. Лише за один день на землі народжується понад 200 тисяч людей. А це такі міста, як Тернопіль, Рівне, Луцьк, Хмельницький і так далі. А трав'яний світ різко зменшується. А всі ми хочемо ліків на природній основі, а не на хімічних, бо самі є частинкою природи і космосу взагалі. Тому, наповнившись зоряними еманаціями, рослинні з'єднування набувають виняткової сили. Існує певна класифікація зірок, яка ділиться на 7 основних спектральних класів. Ще древні встановили, що між зірками різних кольорів і відтінків та органами людини існує глибокий зв'язок. Її сутність не піддається раціональному поясненню. Якщо вийшли з норми ці чи інші органи, то звертатися до зірок потрібно того чи іншого класу. Медитуйте, моліться, не відводячи від них очей, наповнюйтесь цілющими випромінюваннями. Але для цього потрібно знати карту зоряного неба. І тут напрошуються слова Канта: «Зоряне небо над нами і внутрішні закони всередині нас».
Все є одним цілим, бо Бог створив нас такими, як сам хотів. Космос є організм, і ми являємося подібністю цього організму. Зараз ми живемо в епоху стресів, емоційних переживань, інформаційного перенасичення, а тому кількість психологічних перевантажень збільшується. Така печальна реальність наших днів. Звертаємося до неба, воно обов'язково відгукнеться і допоможе нам. Випромінювання голубих зірок мають в собі вібрації, яким властиво гармонізувати роботу мозку і всієї нервової системи. В променях геки від людини відступає шизофренія і психоастенія. Пропадають різні неврози, втомлюваність і загальне знемагання. Добре світло Оріона може творити дива, коли попадає на травичку цирцею, переліт траву або іван-чай. Саме ці трави і в майбутньому можуть стати надійними спільниками психіатрів, невропатологів і психологів. Прекрасним засобом від неврозів є дівина скіперовидна, царський скіпер або по-російськи коров'як. В народі побутує думка, що всі хвороби від нервів, то я хочу навести такий невеличкий приклад цих трав і зірок, які сумісно лікують такі недуги. Але в будь-якому випадку потрібно звертатися до спеціаліста, який знається на цих законах і вам допоможе. Ми повинні пам'ятати, що вся наша сила в знанні законів космосу і Землі. А в цей час народилися Михайло Галущинський, український громадський, військовий і політичний діяч, педагог, публіцист, закінчив Тернопільську гімназію, навчався у Львівському університеті, перший директор Рогатинської гімназії, нині Івано-Франківська область, імені Святого Володимира, де проявив великі педагогічні організаторські здібності. В 1914 році перший командир українських січових стрільців, був сенатором польського сейму, головою просвіти, народився в селі Звиняч Чортківського району. Тимофій Бойчук, український художник, монументаліст, брат Михайла Бойчука. Малярської справи навчався у свого рідного брата, народився в селі Романівці на Теребовлянщині. Дмитро Павличко, український поет, громадський і політичний діяч, закінчив Львівський університет, депутат Верховної Ради України по Збаразькому виборчому окрузі. Має дружину з Підволочищини, народився на Гуцульщині. Осип Роздольський, український фольклорист, етнограф, педагог, перекладач, закінчив Львівський університет, народився в селі Доброводи поблизу Збаража. Спиридон Кархут, український церковний, громадський і освітній діяч, священник, класичний філолог, професор, народився в селі Новосілка Костюкова, нині Новосілка Заліщицького району. Богдан Бойко, екс-депутат Верховної Ради України і екс-голова обласної ради, народився на Львівщині. Лариса Михальська, телерадіожурналістка, редакторка, публіцистка, народилася в Золотому Потоці. Іван Сорокаліт, громадський діяч, депутат міської ради, народився в Гусятині. Марія Безкоровайна, журналістка, редакторка, членкиня Національної спілки журналістів України, Асоціації правознавців, енциклопедистів Тернополя, авторка більше 100 публікацій, народилася в селі Токи Підволочиського району. Ольга Казимирович, українська журналістка, літераторка, членкиня Національної спілки журналістів України, авторка книги «Поговори зі мною про життя». Народилася в Личківцях біля Гусятина. Василь Боднар, міжнародник, правник, генеральний консул України в Стамбулі. Народився в селі Олесине на Козівщині. Євген Король, спортсмен, вільна боротьба, майстер спорту України. Народився у Вишнівці. Михайло Прощин, генеральний директор стоматологічної клініки родини Прощених. Народився на Чернігівщині. Лілія Мусіхіна, українська письменниця, етнографка, громадська діячка, активістка, волонтерка. Народилася в Тернополі. Ігор Рудий, музикант, композитор, народився в Струсові. Марія Сандуляк, спортсменка, велоспорт, майстер спорту, народилася в Тернополі.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А перший тиждень другого місяця осені буде проходити на спадаючому місяці. 4 жовтня – день вдалий, 3 і 7 жовтня – напружені, всі інші – середні. На 6 жовтня припадає остання чверть місяця. Овен. Цей тиждень буде наповнений сюрпризами, викликами та можливостями для зростання. Вам потрібно буде скористатися своєю внутрішньою силою і довіряти своїм інстинктам, щоб подолати несподівані повороти, які трапляються на вашому шляху. Телець. Саме зараз тельців чекає потужний ривок до своїх цілей і мрій. Зірки розташовані таким чином, щоб надати бику ясність, зосередженість і силу, дозволяючи йому долати будь-які перешкоди на своєму шляху. Близнята. Ця семиденка буде сповнена сюрпризів і несподіваних подій для близнят. Ви відчуєте себе більш інтуїтивними, ніж будь-коли, з раптовими осяяннями і сплесками творчості. Рак. Цього тижня зірки зійшлися, щоб надати вам можливості для емоційного зростання та успіху. У вас з'явиться шанс, щоб прокласти свій шлях до успіху і добробуту. Лев. Цей тиждень надасть левам можливість продемонструвати свою творчу сторону. Ви матимете можливість ризикувати та досягти великих успіхів як в особистому, так і в професійному житті. Діва. Ця семиденка у вас є можливістю діяти навіть у найбільш хаотичних ситуаціях з точністю та витонченістю. Довіряйтеся своїм природним талантам і спирайтеся на свою аналітичну сторону. Терези. На цьому тижні, Терези, ваша здатність внести баланс і гармонію в власне життя буде піддана випробуванню. Очікуйте проблем в особистих стосунках, роботі та фінансах. Скорпіон. На цьому тижні планети розташовані на вашу користь, спонукають вас розкрити сильні пристрасті і приховані бажання. Ваша інтуїція гостра, тому уважно прислухайтеся до власних інстинктів і сміливо ризикуйте. Стрілець.
Саме тепер стрільці вступлять в нові шляхи і отримають нові враження, які тільки розширять їхній кругозір. Вони відчують себе живими і неспокійними, шаленою рішучістю знайти і спробувати незвідане. Козоріг. Тепер козороги будуть в ударі. Завдяки своїй дисципліні і працьовитості ваші цілі і амбіції отримають підтримку від енергії космосу, і у вас з'явиться рішучість і прагнення домогтися успіху у всьому, що ви робите. Водолій, цей тиждень – час самопізнання і внутрішнього дослідження для водолія. Зірки закликають вас відпочити від напруженого графіку і провести трохи часу самим собою. Риби. Саме тепер рибам багато час принесе подій і хвилювань, оскільки планетарні рухи сприятимуть цьому, тому вас чекає велике задоволення. Ви будете готові прийняти нові виклики та досягти успіху у всіх аспектах життя. І на сам кінець. 29 вересня – День пам'яті трагедії Бабиного Яру. 30 вересня – Всесвітній день бібліотек. 1 жовтня – Український день вчителя, День працівників освіти, а також День територіальної оборони України, День ветерана і Міжнародний день людей похилого віку. Міжнародний день музики. 2 жовтня – Всесвітній день архітектури, Міжнародний день лікаря, День уролога. Послухайте українську музику, українські пісні. Побачимось.
Нас знову зустрічає І перша вчителька моя, вона усім допомагала і вела нас у перший клас. Буквар читали і писали на дошці крейдою слова, її науку пам'ятали, дорогу у життя дала. Все тепло і любов, що ви нам дарували, у житті пронесемо з добром. І спасибі за те, що мудрішими стали, перша вчителько вам наш уклін. Навчили рідних шанувати, любити щедро рідний край, добром усім допомагати, за все, за все пошана вам. І поки ще ніхто не бачить, тихенько скотиться сльоза, коли ми з вами розстаємось, тепер уже на все життя. Все тепло і любов, що ви нам дарували, у житті пронесемо з добром. І спасибі за те, що мудрішими стали, перша вчителько вам наш уклін.
Усе, що хотілось, та й не збулось, а роки проходять, а ще й не жилось, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Як тільки ромашка в саду зацвіте, неначе то юність до мене йде, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Усе, що найкраще, забрали літа, мені залишилась моя сивина, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Вже виросли внуки і правнуки є, у них я знаходжу щось рідне своє, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать.
Ой, роки ви, роки, верніться назад, тепер же я буду їх шанувати, а роки летять, а роки летять, раніше не вміли ми їх шанувати, а роки летять, нехай вже летять. Тепер же я буду їх шанувати.
Дощик накрапає, дощик накрапає на білу березу. А я миленькому, а я миленькому сорочку мережу. А я миленькому, а я миленькому сорочку мережу. Сорочку мережу, сорочку мережу для мого Івана. Прийди ти до мене, прийди ти до мене, я ж твоя кохана. Прийди ти до мене, прийди ти до мене, я ж твоя кохана. Скажіть мені, люди, скажіть, добрі люди, що ж мені робити? А до мене милий, а до мене милий не хоче ходити. А до мене милий, а до мене милий не хоче ходити. А я миленького, а я миленького, та й приворожила. Нове коромисло, нове коромисло на ньому розбила. Нове коромисло, нове коромисло На ньому розбила. Дощик накрапає, дощик накрапає на білу березу. А я миленькому, а я миленькому сорочку мережу. А я миленькому, а я миленькому сорочку мережу. А я миленькому, а я миленькому сорочку мережу. Гей!